Я досі відчуваю той холодний дотик страху, коли згадую ці історії. Іноді мені здається, що вони більше, ніж просто вигадка, більше, ніж витівка двох підлітків. Це був не просто жарт, це був шепіт чогось старого, темного, що причаїлося у тінях мого нового життя, і щось, що мало зруйнувати все, у що я вірив. Чи справді ми знаємо, що криється за дитячими іграми? І чи завжди жарт залишається лише жартом? Мене звати містер Патрік, і тоді, 10 років тому, я тільки-но закінчив коледж. Молодий, амбітний, сповнений ідеалів, я отримав свою першу викладацьку посаду в невеликому містечку в центральному Вісконсині. Все здавалося ідеальним. Тиха місцина, затишна школа, привітні колеги. Я мав викладати англійську мову, зокрема творче письмо. Це був другий курс, і мої учні-десятикласники були типовими підлітками, трохи розсіяними, іноді геніальними і завжди повними несподіванками. Наближався Геловін, і я вирішив задати їм дещо особливе. Ми вивчали міські легенди та фольклор, і тепер настав час їм самим створити щось подібне. Завдання було просте – написати коротку історію від 100 до 1000 слів. І найголовніше – налякати мене. Я чекав на типові підліткові страшилки, можливо, кілька кліше, але загалом щось, що легко можна було б оцінити і забути. Вечори я проводив, сидячи за своїм столом, перевіряючи зошити. Я пам'ятаю, як шелестіли сторінки під моїми пальцями, як червона ручка клацала, відмічаючи помилки та вдалі фрази. Я очікував на стандартну якість робіт від десятикласників і, чесно кажучи, більшість відповідали цим очікуванням. Але того вечора щось змінилося. Щось було інакше. Одного вечора, перевіряючи чергову стопку, я натрапив на роботу тихого хлопця на ім'я Джейк. Це була його коротка історія, написана від першої особи, і вона виділялася на тлі решти. Вона здавалася настільки справжньою, наче просякнутою реальністю, майже як переказ особистого досвіду. Я відклав її вбік, вражений майстерністю десятикласника. Джейк писав про свою бабусю Розі, яка жила в будинку для літніх людей, постійно слухаючи радіостанцію 89.1.
На цій частоті був лише статичний шум, але бабуся наполягала, що потрібно слухати уважніше. Вона пророкувала: «Скоро вони прийдуть, щоб забрати мене». Ця розповідь про статика, що приховує щось більше, вже сама по собі була моторошною. Джейк згадував свою подругу Еббі, яка розповіла йому про давню міську легенду, пов'язану з 89-1. Ритуал, що вимагає радіо та прочинених дверей шафи. Заплющивши очі, слухаючи статику, можна почути орган, крики, брязкіт ланцюгів, а потім постать, що затягує тебе в шафу. Еббі, як здавалося, розіграла Джейка, коли він спробував ритуал, іронічно крикнувши йому «Відкрий очі!». Але Джейк залишився непевним щодо її жарту, особливо після того, як його бабуся Розі померла у сні лише через 2 тижні. Він вирішив більше не бавитися з легендами. Це була історія з таємничою легендою, зворушливими персонажами та неоднозначним фіналом. Я справді думав, що він все це вигадав. Але потім я взяв до рук роботу Кейт. Її історія була останньою в стосі. Я яскраво пам'ятаю відчуття під час читання, краплинки поту, що збиралися на моїх скронях, клацання червоної ручки в руці та дивне відчуття жаху в животі. Я поклав її поверх історії Джейка і подумав, що, чорт забирай, я збираюся робити. Історія Кейт була абсолютно іншою за тоном, але водночас дивно знайомою за змістом. Вона починалася з паніки та страху, з відчуття, що ніхто ніколи не повірить. «Я сказала йому, що жартувала», – писала Кейт, – «про все. Це допомагає мені спати вночі». Це одразу ж викликало тривогу, адже в історії Джейка Еббі теж стверджувала, що просто жартувала. Кейт стверджувала, що бачила молодого хлопця, ритуал і саму смерть. Чорну смерть, що стискає хваткою, сутність, яка оточує свою жертву, тягнучи супутника до свого таємного та вічного лігва. І знову повторювала: але вона ж жартувала, правда? Завжди жартувала. Це робило все гаразд. Цей рефрен звучав радше як спроба переконати саму себе, ніж проста констатація. Далі Кейт писала про те, що її треба було знати більше. Вона пішла до її кімнати. Кімната здавалася щойно покинутою, наче щойно вийняли пробку з раковини. Навушники на підлозі, статика, нічого крім статики.
Звуки з шафи, важке дихання, скрип нігтів по дверях зсередини. «Я стискаю ручку», – писала Кейт. «Щось, щось інше, щось темне, не можу відкрити, не відкрию, відмовляюся випускати його». Вона повільно відступала. Маленький голос, що скрипів: «Допоможіть мені». Статика відлунювала в маленькій кімнаті. Нічого, крім статики. Вона зачинила двері, виходячи. Не випустить його, не розкаже, ніколи не розкаже. Моєї історії не існує, її просто немає. Це ніщо, крім статики. Ось у мене були дві, здавалось би, переплетені історії: більш традиційна фольклорна історія Джейка і персоналізована коротка проза Кейт, зосереджена на емоціях, жалю та таємницях. Можливо, я надто довго занурювався в міські легенди, або, можливо, я був жертвою занадто багатьох жахливих студентських есеїв та історій. Але я не міг позбутися думки: це здається справжнім. Здавалося, що весь цей час, поки я читав, якась невидима рука стискала моє горло. Якби це був звичайний геловінський жарт, то чому він відчувався так моторошно? Чому Кейт так детально описувала паніку, якщо все було лише вигадкою? Я дивився на ці два аркуші паперу, наче вони були ключами до якоїсь давньої забутої таємниці. Ці історії були надто взаємопов'язані, надто сирі та надто красиві у своїй зловісності. Я завжди мав сильну прихильність до цікавих студентських робіт, і було б ганьбею дати цим історіям згаснути. Але тепер вони були більше, ніж просто цікавими. Вони були тривожними і не давали мені спокою. Я знав, що повинен з'ясувати, що тут відбувається. Попри їхні слова, я не міг позбутися відчуття, що це не просто вигадка. Ця історія Кейт у своєму емоційному надриві здавалася занадто живою, занадто переконливою. Я перечитував її знову і знову, шукаючи підказки, шукаючи тріщини у цій реальності, що наполегливо стукала у двері моєї свідомості. Невідомість, що огортала кожне слово, змушувала мене відчувати себе так, наче я сам стою перед тими прочиненими двереми шафи, відчуваючи важке дихання і слухаючи скрип нігтів. Кілька днів після Геловіну, відчуваючи, що мені потрібно з'ясувати правду, я затримав Кейт після уроків. Вона була тихою дівчиною, але її погляд міг бути пронизливим.
Я хотів знати більше. Конкретно, чи була вона тією Еббі з історії Джейка? І чи сповідувалася вона у відвідуванні бабусі у своїй власній роботі? Я дістав копію оповідання Кейт і запитав її про те, як вона його написала, що було її натхненням. Вона знизала плечима. «Гадаю, це авангард», – сказала вона, ледь помітно посміхаючись. «Я просто експериментувала з ідеями. Вам сподобалося?» Я кивнув. «Це цікавий твір, Кейт», – відповів я, намагаючись зберегти спокійний професійний тон. «Дуже унікальний». Вона схилила голову набік, її погляд став більш грайливим. «А ви колись чули про 89-1, містере Патрік?» – запитала Кейт. Я почав говорити, але слова застрягли у горлі. Кілька незграбних звуків вирвалися з моїх уст, але їх перебив сміх Кейт. Її сміх був гучним, заразливим, і водночас, на мій подив, він пролунав майже з полегшенням. «О Боже, містере Патрік, все це був просто жарт!» – вигукнула вона, витираючи сльози від сміху. Кейт пояснила, як вони з Джейком змовилися написати декілька точок зору на одну й ту саму історію. Частково це було вправою з творчого письма, але головним чином, за її словами, вони просто хотіли мене розіграти. Вся ця історія, легенда про 89-1, бабуся Розі, скрипи в шафі – все було вигадано. Це був геловінський жарт. «Ми так розіграли вас, містере Патрік», – повторила Кейт. Її очі блищали від задоволення. Я незграбно посміхнувся. Це був хороший жарт, і так, вони мене підловили. Я сказав їй, що мені сподобався її твір, і щоб вона продовжувала розвивати своє авангардне письмо, і побажав їй гарного Геловіну, хоча він вже минув. Але щось все одно не давало мені спокою. Щось було не так. Наступного вечора я пішов випити з одним із моїх колег, досвідченим викладачем англійської мови для першокурсників. Я був вчителем-першорічником у новому місті, а він – досвідченим, мудрим наставником. Я розповів йому про завдання і про історії, які здали Джейк і Кейт. Він посміявся, а потім трохи замислився. «Це здається дивним», – сказав він, похитуючи головою. «Ти кажеш, Джейк і Кейт змовилися розіграти. Вони були не розлий вода у моєму класі на початку навчального року, але восени перестали розмовляти. Навіть не дивилися один на одного. Мали якісь непорозуміння, гадаю, вони помирилися». Його слова пролунали як дзвін, розбиваючи мою спробу раціоналізувати все це. Якщо вони були в сварці, то як вони могли змовитися на такий складний жарт? Це не вкладалося в картину.
Наступні кілька тижнів я уважно спостерігав за Джейком і Кейт у своєму класі та в коридорах. Вони жодного разу не розмовляли, ніколи навіть не дивилися один на одного. Моє занепокоєння зростало з кожним днем. Я призначив зустріч з Джейком, щоб обговорити його твір. Я сказав йому, наскільки мені сподобалося його зростання як письменника, особливо його геловінська коротка історія. Я посміхнувся і сказав йому, що їхній розіграш з Кейт мене повністю підловили. Джейк незграбно посміхнувся. «Ми вас розіграли, так?» – сказав він. «Це була ідея Кейт». «Все було вигадано», – стверджував він. Не було ніякої 89-1, і у нього не було бабусі, яка померла в будинку для літніх людей. Усі персонажі та ситуації були 100% вигадкою. Я похвалив його роботу і сказав продовжувати писати. Проте ситуація все ще здавалася неясною, наче я пропускав частину цієї вистави. Чи було можливо, що ці двоє так завзято намагалися мене розіграти, що навіть не розмовляли в школі? Або, можливо, вони зустрічалися і не хотіли, щоб хтось про це знав, тому поводилися стримано в коридорах і на уроках. Зрештою, їм було 15 років, це здавалося розумним поясненням. Але це не давало мені спати ночами. Ніщо інше не мало значення. Вдень я викладав, а ввечері був одержимим цими історіями. Новини, спорт і поточні події відійшли на другий план. Реальний світ відступив. Я продовжував своє розслідування. Взявшись за розслідування, я з головою поринув у нього. З озброєнням у вигляді кількох можливих прізвищ, дякую шкільні записи, я почав обдзвонювати будинки для літніх людей у радіусі. Я говорив, що намагаюся розшукати стару подругу моєї мами, Розі, і кожного разу сценарій був один і той самий. Реєстратор продивлявся файли і нічого не знаходив. Жодної людини з жодним із прізвищ, які я мав, не було. Це було дивно, але я відкидав це як просто невдачу чи, можливо, неправильне прізвище. Я обнишпорив весь інтернет, проводячи занадто багато часу в бібліотечних сховищах, перегортаючи старі газети та книги з місцевим фольклором. Я не знайшов жодної міської легенди чи повір'я, пов'язаної з 89-1. Це викликало ще більше запитань. Якщо це був жарт, то чому він відчувався таким правдивим? Якщо це була просто вигадка, чому вона так глибоко зачепила мене? Щоразу, коли я відчував бажання кинути все, я витягував свою ксерокопію історії Кейт. Вона відвідала бабусю Джейка. Це просто відчувалося настільки справжнім, настільки органічним. Я знав, що це не вигадка.
Кожне слово, кожен вираз паніки, страху та жалю, яким було просякнуте її оповідання, кричало про правду. Вона не могла так тонко зіграти, я був у цьому впевнений. Я був переконаний, що між рядками приховані не просто вигадані історії, а фрагменти чогось реального, моторошного. У відчайдушній спробі докопатися до істини я почав проводити багато часу на самоті у своїй спальні. Пізно вночі я сидів у ліжку, слухаючи статику 89.1 через навушники, з дверцями шафи, прочиненими ледь на щілину. Я заплющував очі і зосереджувався на шумі, слухаючи глибоко і напружено. Я шукав відголоси органу, далекі тривожні крики, брязкіт металевих ланцюгів, що тягнулися по нерівній поверхні. Іноді мені здавалося, що я чую їх, що вони вже тут, лише за межею мого сприйняття. Я думав, що мені просто потрібно зосередитися трохи сильніше, прислухатися ще уважніше. Я відчував присутність у своїй спальні, темний туман, що чекав, аби виповз з моєї шафи, щоб затягнути мене геть. Я хотів, щоб воно прийшло, тому що я так відчайдушно хотів, щоб ця історія була реальною. Я хотів доказів, хотів підтвердження того, що мої почуття були не просто параноєю. Але воно не приходило. Завжди лише статика, тиха, одноманітна, нескінченна статика. Можливо, я сам починав втрачати зв'язок з реальністю, як бабуся Розі. Це мене лякало. Одного дня в школі, коли я вже майже здався, я побачив Джейка і Кейт. Вони стояли біля шафки Джейка, сміялися і посміхалися. Проходячи повз них, Кейт підморгнула мені. Це було вирішальним моментом.
Останній цвях у труну моїх підозр. Я нарешті піддався думці, що мене просто розіграли. Я був занадто захоплений, занадто занурений у вигадку, і вони це побачили. Моя боротьба закінчилася. Я припинив свої пошуки 89.1. Все було лише хитромудрою підлітковою вигадкою, що мала на меті потішитися над наївним новачком-вчителем. Я був розчарований, але водночас відчув полегшення. Я знову пішов випити зі своїм колегою, цього разу багато випити. І, перебуваючи в стані легкого сп'яніння, я розповів йому все, що робив протягом останніх тижнів. Він слухав, спочатку посміхаючись, а потім його посмішка повільно згасла. Він вважав моє розслідування смішним, а зрештою небезпечним. «Ти надто любиш історії», – сказав він, хитаючи головою.
Якби я не знав краще, то подумав би, що ти сам намагаєшся написати одну з них. Просто залиш це. Я дістав ксерокопії історій зі своєї задньої кишені і поклав їх на барну стійку, заплямовавши пивом. Мій колега взяв історію Джейка і вперше глянув на неї. Його очі пробігли по сторінці і зупинилися, застигли. «Зачекай», – сказав він, його голос раптом став серйозним. «Ти ніколи не розповідав мені про Еббі». Я знизав плечима. «Еббі була Кейт», – сказав я йому, намагаючись відмахнутися. «Це все частина гри, вони просто вигадали це ім'я для розіграшу». «Мені цікаво», – він замислився вголос, дивлячись на текст. Він розповів мені історію, яка заморозила кров у моїх жилах. Рік тому, приблизно за 10 місяців до того, як я переїхав до міста, восьмикласниця на ім'я Еббі зникла. Здавалося, вона розчинилася в повітрі. Одну хвилину вона була сама у своїй кімнаті, а наступної її не стало. Деякі підозрювали, що вона втекла, але жодних підказок не було. Жодних доказів злочину, жодних підозрілих чи тіньових членів сім'ї чи сусідів, вона просто зникла. У мене в голові пролунав дзвін. Моє серце, здавалося, опустилося до п'ят. Я знову перечитав твір Кейт. Весь цей час я припускав, що вона відвідувала бабусю. Але, можливо, я помилявся. Можливо, скрипи та благання, що доносилися з шафи, були від Еббі. Кейт ніколи не уточнювала, кого вона відвідувала чи де вона була. «Я пішла до її кімнати», – написала Кейт. Чия кімната? Яка кімната? Я ще раз перечитав авангардну коротку прозу, вникаючи в кожне слово, просто щоб переконатися. І в цей момент все змінилося. Мої руки тремтіли, коли я тримав ці заплямовані пивом аркуші. Кожне слово, раніше безновинне, тепер набуло зловісного сенсу. Паніка, страх, ніхто мені не повірить, ніколи. Це була не паніка Еббі, що намагалася мене розіграти. Це була паніка Кейт, яка щось бачила. Я сказала йому, що жартувала про все. Це допомагає мені спати вночі. Чи допомагає це спати, тому що вона переконує себе в цьому, чи тому, що це єдиний спосіб впоратися з жахливою правдою? Але я знаю, що я бачила. Молодого хлопця, ритуал і саму смерть. Чорну смерть з чіпкою хваткою, сутність, яка оточує свою жертву, тягнучи супутника до свого таємного та вічного лігва. Це не було просто художнє зображення легенди, це було свідчення.
Свідчення того, що вона бачила, як Джейк виконував ритуал, і бачила, як смерть забирає когось. Але хто був супутником? Історія Джейка чітко вказувала, що Еббі була по той бік рації, жартуючи. Але що якщо справжня Еббі, та, що зникла, справді була там? Що якщо «відкрий очі» було не жартом Еббі, а останнім криком справжньої Еббі, коли її затягували в шафу? Моторошна картина почала складатися в моїй голові. Кейт писала: «Я пішла до її кімнати. Вона здавалася щойно покинутою, наче щойно вийняли пробку з раковини. Навушники на підлозі, статика, нічого крім статики. Це була кімната Еббі після її зникнення. Кейт йшла туди. Звуки з шафи, важке дихання, скрип нігтів по дверях зсередини. Я стискаю ручку, щось, щось інше, щось темне, не можу відкрити, не відкрию, відмовляюся випускати його. Цей опис – це не було фантазією. Це був чистий, непідробний жах. І маленький голос, що скрипів: «Допоможіть мені». Це не був голос бабусі Розі, це не був голос Джейка, це був голос Еббі. Не випущу його, не розкажу, ніколи не розкажу. Моєї історії не існує, її просто немає. Це ніщо, крім статики. Останні слова Кейт були не про відмову від своєї вигадки. Вони були про відмову правді, про небажання визнавати те, що вона бачила, про спробу поховати жахливу реальність під покровом жарту та вигадки. Вона була свідком. Вона була там, коли Еббі зникла. І вона написала про це, замаскувавши це під геловінський жарт. Це була сповід, кривава, замаскована, але безсумнівна сповід. Навколо мене все закрутилося. Ця історія була не просто цікавою студентською роботою. Це був ключ, ключ до нерозгаданої таємниці, до зниклої дівчинки. Я негайно звернувся до шкільної адміністрації. З моєї подачею вони зв'язалися з владою, і поліція провела бесіди з Джейком і Кейт. Але це ні до чого не призвело. Це не мало значення, що Еббі жила через дорогу від Джейка. Не мало значення, що у нас були слова на папері, такі живі, такі реальні. Це були просто історії, сказали діти, їхні обличчя були сповнені невинності, яка здавалася мені моторошною.
Просто історії, повна вигадка. Джейк, до речі, запевнив, що у нього взагалі не було бабусі в будинку для літняхів. Вони вибачалися, якщо когось налякали. Це ж геловінські історії, зрештою. І досить неоднозначні історії, якщо вдуматися. Джейк навіть за сльозами на очах вибачився за те, що назвав вигаданого персонажа на честь зниклої дівчинки. Мовляв, йому це просто не спало на думку. І тоді я зрозумів, що перетворився на монстра, який втягнув двох невинних дітей у цей безлад. Персонал школи відсторонив мене, а місточко розіп'яло. Мене просто знищили. Незабаром після цього я покинув викладацьку діяльність. Я йшов зі школи, тримаючи свою маленьку скриньку з приладдям, а Кейт, стоячи біля вікна першого поверху, глузливо посміхнулася мені, кинувши повний знання погляд. З того часу я її не бачив. Я не взяв з собою багато речей, але ксерокопії тих історій забрав. Час від часу я дістаю їх і знову переживаю минуле. Іноді, пізно вночі, у мене з'являється сильний вогонь у животі та пекуче бажання повернутися до того маленького міста у Вісконсині. Можливо, бабуся Розі була двоюрідною бабусею, яку родина Джейка називала бабусею, або
Можливо, це була літня подруга сім'ї. Можливо, я щось пропустив щодо зниклої дівчинки, щодо 89.1, щодо намірів Кейт. Можливо, я можу спробувати ритуал ще кілька разів, просто щоб побачити, що станеться. Але, можливо, це все просто нісенітниця. Це було 10 років тому. І, мабуть, я єдиний, хто вважає, що в тих історіях є хоч крихта правди. Я б дарма витрачав свій час. Але це все одно не дає мені спати ночами. Мізерний шанс, що це все правда. І часто думки про це тривожать мене більше, ніж те, що насправді сталося з Еббі та бабусею. В історії, якщо це правда, чому діти записали все це саме так, у мене немає хорошої відповіді. Я ніколи її не матиму. Чи буває так, що найстрашніші історії – це ті, які здаються надто реальними, щоб бути вигадкою?